Ми зараз з Софійкою йдемо зустрічати схід сонця. Сонечко вже скоро-скоро ось-ось прокинеться. Приморські сходи. Піано море в Чорноморську. Чудовий світанок. Сьогодні у нас з Софійкою крайній день на морі. Ми зустрічали схід сонця.
6:39.
Сьогодні було піано море. Чудово просто. Зустріти схід сонця і слухати музику. Що можемо сказати про Чорноморськ? Нам дуже сподобалось. Чудове море, чисте море. Один день, напевно, тільки було, що трішечки перед штормом, що були водорослі, всі інші дні море чистеньке, медуз не було. Нам пощастило.
Були.
Одна-дві, може, десь пропливе. Нам пощастило, водичка була тепла. Що чудово в Чорноморську. Тут біля моря декілька ярусів. Це третій ярус, напевно, біля самого моря, потім ще один, це вже третій ярус, що можна прогулятися по пішохідному тротуару. Тобто досить чисто, спокійне, тихе місце. Кому подобається чисте море, природа, тихе місце, чисто вам сюди. Це як тут красиво на світанку, напевно, бо... Давай я тебе сфотографую.
Чудово. Ввечері, якщо прогулюватися, найближчий пішохідний тротуар біля самого моря. Хто хоче відпочити, потанцювати біля кафе, грає музика, можна пройтись. Хто хоче більш спокійніше, другий, третій ярус. А Софійка пішла на площадку дитячу.